Починати займатися велоспортом можна у будь-якому віці, навіть у 2 рочки. У цьому переконуєшся, дивлячись на учасників дитячих змагань «Чудернацькі перегони», які проводяться у нашому місті активістами організації «Велокривбас». І хоча ці змагання поки що не мають довгої історії, вони відбуваються вдруге, але інтерес до заходу, судячи з кількості учасників, збільшився у рази.
Возраст участников от 2 до 12 лет. То есть забеги, то есть, производятся по категориям, по разным велосипедам. Если в прошлом году было 60-70 участников, в этом году, получается, было зарегистрировано 147. Благодарим спонсоров, которые там предоставили разные призы, то есть поздравительные соки, воду и все остальное. То есть пытаемся это все произвести на должном уровне.
На дитячих змаганнях «Чудернацькі перегони» можна побачити велосипеди на будь-який смак – дво-, триколісні або навіть зовсім без коліс. Їх власники – юні велосипедисти, які тільки-но починають освоювати цей вид спорту. Як правило, любов до цього екологічного та корисного для здоров'я транспорту дітям прищеплюють батьки.
Тренируемся недавно, в этом году, в прошлом немножко катались. Мы стараемся сделать это семейным спортом, потому что, ну, я очень велосипедами увлекаюсь и серьезно катаюсь. И стараюсь приучить и жену, и детей тоже маленьких, сразу с маленького возраста.
Переможців чудернацьких перегонів визначали аж у 17 категоріях відповідно до віку та статі учасника. Серед подарунків були грамоти, велосипедні аксесуари та особливо приємні дитячому серцю солодощі.